Стівен Стрейдж. Дозвольте дати пораду. Забудьте все, що вам здається відомо. Ти той, хто бачить світ крізь щілину. І весь час прагнеш її збільшити. Твоя робота врятувала тисячі життів. Але ще як я скажу, що ця реальність одна з багатьох. Я не вірю у казки про чакри, чи енергію, чи про силу віри. Цієї осені. Знаєш, що тебе чекає у майбутньому? Можливості. Розкрий свідомість. Нащо ти робиш це? Зміни реальність. Є інші способи рятувати життя. Ти багато чого не знаєш. Straight від Marvel З 3 листопада у кіно у 3D